І ще раз, і ще, і ще раз звертаюся до всіх присутніх журналістів.
Показують, може, вони взагалі не міліція.
Значить, зараз народний депутат України Микола Томенко поїхав до начальника У В Д. Ми вимагаємо, щоб якісь були прийняті міри, але нічого не можемо зробити. Значить, тому що начальник десь ховається, Тулуб дав команду, ми знаємо, тому що Тулуби, Тулуба бандити блокують всі під'їзди, блокують дільниці, не дають можливість зробити волевиявлення, завершити процес виборчий. Значить, я попереджаю зараз, якщо ви не від'їдете, ми віднесемо автомобіль.
Документи вони не показують, вони не менти, вони просто приїхали з- на ментовській машині розпляшені.
Значить, вони не показують ні народному депутату, ні кандидату в депутати, ні спостерігачам опори, ні тут нікому. Вони тут просто хазяїва життя.
Я ж кажу, може, вони взагалі не менти, може, вони просто мимо проїжджають.
Покажіть документи.
На ці, мілі... ці, ці, ці міліціонери, вони провокатори.
Покажіть документи.
Вони ждуть, е, щоб люди.
Друзі, я прошу, зафіксуйте, зафіксуйте автомобілі, автомобілі кандидатів в депутати.
Не трогайте машину.
За, заблоковані ГАІ. Бля, ідіоти.
Це вообще.
Ідіоти.
Це провокатори, міліцейські
От поки ми стоїмо тут, там зараз бюлетні дерибанять.
Це понятно.
Черговий раз став поперек дороги і заблокував
Та міліція стоїть, ось міліція стоїть, хай їх забирають.
Шановні працівники міліції, я прошу вас представитись. Показую вам своє посвідчення, подивіться. Будь ласка, представтесь, хто ви такі? Чому ви блокуєте роботу? Ми не можемо здати жодного протокола перевірити. Відбувається фальшування. Скажіть, будь ласка. Шановні журналісти, в той час, коли жоден не може виїхати з цього офісу, відбувається фальшування. В нас повністю заблокована вся робота. Абсолютно весь опозиційний штаб, розуміючи те, що Булатецький перемагає на виборах, ми не можемо нічого зробити, ви розумієте? Тобто це спланована робота, зрозуміло, що Тулуба Поплавського, на тому, що, щоб повністю поламати перемогу Булатецького в черговий раз.
Не надо, не надо.
Міліцію позвонили, поїхав Томенко, зараз будемо чекати.
Тож
Але ж ви розумієте, це команда особисто кого? Саме верх.
Я, от черкащани інформують, що за рулем автомобіля. А, тут, а?
Машині.
Тут сидить прапорщик Бабенко. Прапорщик Бабенко виконує чийсь злочинний наказ. Значить, там стоять іще прапорщики, значить, на машинах. Закрити повністю проїзд. І такі тепер зараз є інформація, що таким чином ще заблоковані були дільниці.
А може в них перевірити?
Туди теж не можуть попасти наші спостерігачі, члени комісії, які вийшли.
А давайте провіримо у тих документи. Може, хоч у тих документи є.
Шановні журналісти, я ще хочу сказати, щоб не було провокацій, бо зараз поприсилають, щоб ніхто не зачіпав автомобіль, бо я розумію, що їх спеціально сюди кинули на ці барикади, щоб ніхто не зачіпав автомобіль.
Пішли провіримо у тих документи.